Щойно говорив з новим прем'єр-міністром Великої Британії пані Ліз Трасс. Це була її перша розмова у новому статусі з іноземним лідером. І це велика честь для України. Я привітав пані прем'єр-міністра з початком роботи на посаді і відчуваю, що ми зможемо побудувати глибокі та результативні відносини. Час, коли пані прем'єр-міністр починає роботу, дуже складний. Російський енергетичний шантаж, постійні намагання держави-терориста дестабілізувати політичну ситуацію в Європі і у вільному світі, постійна російська дезінформація. Але, зберігаючи нашу єдність, працюючи у повній координації, ми і це можемо подолати. Обговорили, як ще посилити тиск на Росію, щоб ціна за агресію для неї постійно зростала. І щоб так само постійно зростала оборонна підтримка нашої держави. Почув дуже вагомі слова і щодо нашої співпраці, і щодо майбутніх безпекових гарантій для України, і щодо відбудови нашої держави. Дуже важливо, що Велика Британія зберігатиме лідерську роль у консолідації вільного світу і захисті свободи. Запросив пані прем'єр-міністра відвідати нашу державу і дякую за чітку впевненість у тому, що Україна і вільний світ неодмінно переможуть у цій війні, розв'язаній Росією.